Варіант забору для дому з откатними воротами чотири метри, каліткою метр і, відповідно, ще розпашними воротами в кінці участку. Вартість такого забору скажу в кінці відео. Довжина його п'ятдесят метрів. Зроблено таким чином. Куплений двохсторонній профіль, поварені каркаси. Е, каркас зроблений, значить, буквою по периметру і посередині одна стойка. Висота каркасу від початку до кінця листа метр шістдесят вісім. Зроблений трьохметровий лист, з трьох листів виходить два прольота, того що один лист розрізаний напополам. Прокручено посередині в кожну фалу і по краях. На місці стику, де листи стикуються, закльопки через двадцять чотири сантиметри. Виглядає набагато красивіше, чим вертикальні забори. Воно все розпилене на двоє і повздовж. Значить, вартість такого забору склала за п'ятдесят метрів із цим всім з автоматикою двісті тисяч гривень. Но людина робила це все сама. Це ціна без роботи. Кому сподобалось, ставимо лайки та підписуємося.